До вашої уваги Михайло Головко, народний депутат України, обраний від об'єднання «Свобода».
Доброго дня, шановні журналісти. Я би хотів з теми сьогоднішнього брифінгу виступити щодо майбутнього звіту уряду і нашого прем'єра Арсенія Петровича Яценюка, який ми всі з нетерпінням очікуємо одинадцятого грудня, вже попередньо анонсованого. І, звісно, би хотілося в контексті майбутнього звіту прем'єра нагадати йому, під, допомогти і підсказати, не забути озвучити ряд цифр досягнень за останні два роки практично керівництва Арсенія Яценюка на чолі української держави, на чолі нашого уряду. Так от, хотів би назвати декілька цифр. Падіння виробництва за цей період насягло більше двадцяти двох відсотків. Скорочення експорту мінімум тринадцять відсотків, це приблизно одинадцять мільярдів доларів. Зростання безробіття більше десяти відсотків, це більше двох з половиною мільйонів українців. Інфляція за, практично за два роки сягнула майже сімдесят відсотків, це знецінення в тому числі і національної гривні майже в чотири рази, і збідніння в ціну, в цілому кожного простого українця порядка в шість-вісім разів. Це зростаючі тарифи двісті вісімдесят п'ять відсотків в сумі, в тому числі електроенергія в сім разів, ціна на газ зросла і так далі. Це найнижчі заробітні плати в Європі. В цілому сьогодні українці практично найбідніша нація, і заробітні плати, на жаль, мінімальна заробітна плата і пенсія нижчі, ніж в найбідніших африканських країнах, таких як Зімбабве, і вона сягає менше п'ятдесяти доларів. Це тотальне є збідніння в цілому українського народу. А також хотів би сказати, що сьогодні от де така десь заява від Яценюка, від його фракції про те, що от всі, хто критикують уряд, всі, хто там десь розказують про якісь невдачі, про відсутність реформ, це нібито на руку Кремля, це нібито пропаганда Кремля. Та хочу сказати, що повністю підтримую риторику те, що сьогодні уряд Яценюка – це найбільш прокремлівський уряд за всі часи і народи України. Адже те, що вони зробили з газовидобувною галуззю України, практично її знищили, поклали на, на коліна. Видобуток власного газу скоротився з двадцяти мільярдів до чотирнадцяти мільярдів е, кубометрів. Це практично на тридцять відсотків впало видобуток власного газу. Натомість він е, збільшив закупівлю газу через посередницькі компанії, так би мовити, Трейлстоне. Е, це міжнародна компанія, яка постачає, хочу наголосити, російський газ через підставні фірми в Україну за, до речі, завищеною ціною. І тому, звісно, що такими ставками на ренту уряд все робить для того, щоб все більше би притягнути Україну в залежність від Москви, і на тому наживаються і відмивають мільярди. Тому хотів би сказати, що, на жаль, підсумувати весь цей період діяльності уряду Яценюка, то можна сказати, дійсно, ми досягли антирекордів. Державний борг зріс із шістсот мільярдів гривень до одного трильйона шістсот мільярдів на один трильйон. Буквально державний борг зріс за півтора року. Ми бачимо так само за міжнародними оцінками, в тому міжнародним агентством Bloomberg, говорить про те, що ми не досягли дна. Українська економіка продовжує падати і займає, входить в лідируючі позиції десятьох країн, найстрімкіше падаючі економік займаємо. І це офіційні видання Bloomberg. Ми говоримо про те, що, на жаль, відбувається повністю відтік капіталів. Більше вісімнадцяти мільярдів за останній рік доларів вивезли з України в офшори. Відсутність жодних реформ. Ну хіба єдина реформа, якщо в лапках їх можна назвати, реформа його міністром Аваковим, який тих самих регіоналів Паскалів назад призначає, так би мовити, в нову поліцію, ну повдягали нову форму, ну ніби роблять вигляд, що відбулася реформа, але ми бачимо, які постійно відбуваються скандали, те, що з цих сепаратистів вдягають в нову поліцію, в нову форму, які ці, ці фактори виявляються кожен день. От, і, звісно, ми вимагаємо в першу чергу відставки українофоба цього Авакова, найбільшого корупціонера, який практично кожен раз десь ми дуже багато чули, верніше, фактів є його корупції в його міністерстві, і в тому числі призначенням його заступника Паскала, який під час Революції Гідності займався переслідуванням майданівців, зараз заступником нової поліції. Тому хочу сказати, підсумовуючи все це, і можна багато говорити про його досягнення, можна спитати за проект «Стіна», куди поділося чотири мільярда гривень, і де ця стіна, і багато інших речей, але це потребує багато часу. Тому хотів би наголосити, що обов'язково хай прем'єр-міністр ті цифри, які я озвучив, не забуде згадати, коли буде проводити свій звіт і буде доповідати з трибуни Верховної Ради, і не буде розказувати нам такі солодкі казки про те, як всім стало добре жити, які в нас реформи і який в нас багатий і заможний український народ, який не має за що купити ні хліба, ні молока, ні е, ліків в аптеці. І практично перетворили за два роки українців на наймитів, на жебраків, на практично на рабів на своїй богом даній землі. Тому наша позиція, нашої політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми будемо вимагати відставки цього корупційного уряду на чолі з Яценюком, який виявився повною бездарою. А саме основне, що він виявився найбільшим цинічним брехуном, адже він говорив абсолютно інше до Майдану і до виборів, ніж те, що коли почав робити, коли сів посаду прем'єр-міністра. Наша позиція політичної сили – відставку цей брехливий і корупційний уряд. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо. Завершуємо брифінг. І наступний.